Друзі, всім привіт! Давайте з вами поспілкуємось на тему зупинки на вулиці працівниками поліції або ТЦК. Які є нюанси, що потрібно знати, на що потрібно звертати увагу. Також поговоримо про зупинку транспортного засобу. Це відео є оновленням попереднього відео, яке вже є на YouTube каналі доволі давно, і його доволі давно вже було необхідно оновити. Отже, для цього я і записую це відео. З вами на зв'язку юрист-Одеса Максим Тимурович. Обов'язково перевіряйте підписку, дзвіночок і лайк цьому відео. Ми починаємо. Перше, на що потрібно звернути увагу. Так, є дуже багато різних позицій і ставлень щодо зупинки на вулиці. Хтось каже, що взагалі це незаконно, хтось каже, що це законно. Але давайте все ж таки в такому випадку звернемось до нормативних актів. По-перше, це закон України про національну поліцію. Він регулює ті підстави і ті випадки, коли поліція все ж таки може застосовувати до вас превентивні заходи. А превентивні заходи, зокрема, це і зупинення транспортного засобу, і перевірка документів. Так? Тобто це загалом називається превентивний захід. Отже, це регулюється 32 і 35 статтями Закону України про Нацпол. 32 про перевірку документів, а 35 про зупинку транспортного засобу. І в 32 статті є 6 підстав для перевірки документів, тобто причетність до правопорушення. Так, тобто, якщо є достатньо підстав вважати, що особа причетна або має намір скоїти правопорушення, якщо особа перебуває на місці скоєння правопорушення, на місці на режимному об'єкті тощо. Так, тобто, якщо людина схожа на особу, яка перебуває у розшуку військовополонених, які самовільно залишили місце їх утримання тощо. Тобто там є чітко перелік, ви можете його відкрити, почитати, запам'ятати, це вичерпний перелік. Що це означає? Що будь-яких інших підстав, ніж встановлений цим, не може бути. Так? Тобто ми розуміємо, що перевірка документів – це ці 6 підстав. Що стосується 35 статті, так, зупинка транспортного засобу. Там 11 підстав. 11 підстава введена під час дії воєнного стану і стосується розшуку і затримання військовополонених, які самостійно залишили місця утримання. Отже, всі інші 10 підстав залишаються такими, які були завжди. Отже, якщо ви більш-менш розумієтесь на цьому і раніше вивчали цей момент, отже, нічого фактично не змінилось. Так і залишається частина 3 статті 35, це зупинка транспортного засобу, якщо є достатньо підстав вважати, що особа скоїла або має намір скоїти правопорушення, або причетна до дорожньо-транспортної пригоди тощо. Тобто все, що стосується з дорожньо-транспортною пригодою.
І взагалом правопорушеннями в сфері дорожнього руху, так, тобто ну, транспортний засіб – це його специфіка. І 6 підстав по зупинки на вулиці. Що стосується, наприклад, військових або працівників ТЦК тощо, які можуть надавати повноваження. Тут також дуже багато суперечок. Деякі кажуть, що працівники ТЦК там взагалі не мають жодного права для застосування превентивних заходів. Хтось каже, що має, але за певних умов. Що каже закон? Закон ототожнює, тобто будь-які військовослужбовці можуть бути наділені певними правами щодо застосування превентивних заходів. Це стаття 8 Закону України про правовий режим воєнного стану. І там є деякі частини, 6, 7, якщо я не помиляюся, або 7, 8, я зараз можу помилятись, які регулюють це питання і дають посилання на постанову 1456, 1457 Кабінету міністрів України, які все ж таки цей момент більш детально регулюють. А саме введення блокпосту і перевірка документів на ньому, тобто ми беремо презумпцію того, що якщо це блокпост, а блокпост є чітко формулювання, тобто це споруди на в'їзді-виїзді з населеного пункту, не в межах населеного пункту, а за його дорогами, які йдуть на виїзд і в'їзд. Так? Тобто таким чином є контрольно-пропускний пункт, який регулює, хто в'їжджає, хто виїжджає. Так? Тобто його мета саме контроль цих потоків, які на в'їзд і виїзд, не всередині населеного пункту. Блокпост в юридичному контексті не може бути і не може функціонувати в межах населеного пункту. Тут потрібно відокремити ті населені пункти, які потрібно так, тобто які розділяються і всередині можуть бути, наприклад, блокпости, якщо це зумовлює знову ж таки введення воєнного стану. Так? А в інших випадках, тобто все, у нас закон чітко це регулює. І це потрібно відокремити. І друга постанова регулює все ж таки надання повноважень щодо застосування превентивних заходів. І ось там є дуже класна така штука, як посилання на військового коменданта області. І є дуже багато випадків, коли підмінюють ці поняття. Тобто військовий комендант може надати повноваження військовослужбовцям застосувати превенцію. Тобто всі ті ж самі дії, як і поліція, так по 32-35 статті. Проте за виключенням військовослужбовці не можуть застосувати затримання і розгляд справ про правопорушення, так, за виключенням тих, які до них по підсудності підлягає, так? Тобто ми кажемо там 210, 210 КУпАП, ці справи розглядає ТЦК. Але затримати людину для того, щоб, наприклад, доставити до поліції або до ТЦК для складання протоколу тощо, вони не мають жодного права. І це принципова така штука, яка чітко вказується. Отже, потрібно зробити висновок, що тут все ж таки йде мова про те, що поліція може трішки більше, військовослужбовці трішки менше. Але і ті, і ті структури в умовах воєнного стану мають право перевіряти документи. Так, повертаючись до військового коменданта, дуже часто підмінюють ці моменти, а саме кажуть, що ось наказ військового коменданта, який надає повноваження там перевіряти документи, зобов'язує там осіб там щось робити, тощо, так, тобто населення. Ні, він не може так робити. Він може робити лише в тих межах, що передбачено законом, так? Тобто, да, він може надати наказ свій, де є перелік військовослужбовців, яким надано право застосувати превенцію, і такий військовослужбовець під час застосування превенції повинен це довести. Тобто витяг з наказу, де йому надається таке право. Тобто має бути або сам наказ і додаток до нього, або витяг, так? Тобто де вказують, що дійсно такий військовослужбовець може застосувати превенцію. І тут в даному випадку буде працювати 19 стаття Конституції, а презумпція того, що суб'єкти владних повноважень діють чітко усвідомлюючи і дотримуючись закону. Так? Тобто така дуже цікава презумпція, яка все ж таки спростовується іншою стороною, тобто фактично людиною, яку зупинили і намагаються отримати від неї документи. Отже, тобто це перший момент, який потрібно зафіксувати. Це перевірка особи, так? Чи дійсно ця особа має певні права в межах своїх службових обов'язків застосувати в даному випадку превенцію. Ви перевіряєте наявність цього наказу і його належність до цього наказу. Так? Тобто, фактично, якщо є якийсь наказ, ну, ми розуміємо, що він має бути, тому що воєнний стан введено вже доволі давно, і фактично ці моменти, ці накази мають бути. Але чи відноситься саме ця людина до цього наказу? Чи є вона військовослужбовцем? Так? Тобто фактично має бути документи, посвідчення, військові квитки тощо. Так, тут також є дуже багато сперечань, що має бути посвідчення того, що якщо ми говоримо про працівників ТЦК, так, я тут з вами погоджуюсь, але знову ж таки стаття 19 буде говорити про те, що вони діють законно. І ось тут, на мій погляд, Дуже важко, якщо все ж таки людина якось доведе, так, що вона має відношення до цього наказу, надасть свої документи, які підтверджують, що людина перебуває на військовій службі і закріплена там, наприклад, взагалі перебуває на військовій службі, це актуально і фактично в наказі вказується саме ця людина, окей. Тобто фактично окей. Нехай має право застосувати превенцію, важко сперечатись в розумінні 19 статті Конституції. Проте наступний крок, навіть якщо ми виходимо з презумпції того, що це окей, це не говорить, що людина безумовно має право перевіряти документи. В чому і проблема цих наказів, коли коменданти надають ці накази і там вказують, що може перевіряти документи всіх там військовозобов'язаних людей там тощо, або незалежно від того, яке формулювання. Лише на тих підставах, що регулюються цією постановою, на яку надається посилання в 8 статті Закону України про правовий режим воєнного стану. А це більш-менш схоже на статтю 32 Закону України про національну поліцію. Тобто в даному випадку мають бути умови відповідно до одного з шести цих пунктів, так, які надають можливість перевірити документи. Тобто просто наявність цього наказу коменданта не зумовлює цього безумовного права перевірити документи. Воно лише вказує на те, що ця особа наділена правами застосувати превенцію. Окей, нема питань. Але з якою метою перевірка документів? Є порушення, якщо тут питання в 210, 210 прим. 1 КУпАП, так, це порушення військового обліку або мобілізації, мобілізаційної підготовки, то це не юрисдикція в даному випадку військовослужбовців. В такому випадку має цим займатися поліція, тому що лише поліція може застосувати адміністративне затримання, доставку на складання протоколу про адмінправопорушення, це 259 КУпАП. Так? На що є дуже багато посилань. Тобто в даному випадку вже, якщо не можуть аргументувати, з якого приводу здійснюється перевірка документів, то ви можете не давати такі документи. Це є постанова Верховного суду. Я на неї залишу посилання під цим відео, де вказується, що поліція і такі суб'єкти владних повноважень все ж таки зобов'язані довести підставу зупинки. Так? Тобто, якщо це транспортний засіб і кажуть, що ви щось порушили, то мають бути відеодокази або фотодокази, так, які є достатніми для того, щоб розуміти, що, наприклад, саме цей транспортний засіб з цими номерними знаками здійснює якесь там правопорушення, наприклад, проїзд на червоне світло світофору, і саме ви були за кермом, тобто є непреривний відеозапис того, як поліція фіксує цей момент, зупиняє вас, і саме ви опиняєтесь там в тому транспортному засобі на місці водія.
І тут така ж сама ситуація з перевіркою документів. Тобто, якщо є достатньо підстав вважати, що особа причетна до скоєння правопорушення, то все ж таки потрібно надавати такі докази і слідувати юрисдикції. Так? Тобто тут чи це має робити поліція, чи, наприклад, військовослужбовці, так, мають на це право. Що стосується адміністративного затримання, що стосується притягнення до відповідальності тощо, будь-які затримання виключно поліцією. Тобто в даному випадку має бути працівник поліції. І вже працівник поліції, ви з нього можете вимагати 18, частини 3 статті 18, це його документи, ви маєте повне право їх фіксувати. Так, це не заборонення, це стаття 5 Закону України про захист персональних даних, суб'єкти владних повноважень, їх посвідчення не підлягають захисту відповідно до цього закону, тому що вони на публічній службі. Отже, ви маєте повне право фіксувати їх документи, відео, фотозйомку, просто перенести там ці документи, ну, дані на папірець, як вам зручно. Так? Це необхідно робити для того, щоб за неправомірні дії можливо було притягати до відповідальності, тому що не лише у населення є відповідальність, є і у суб'єктів владних повноважень. Тобто, якщо вони перевищують службові повноваження, то вони повинні нести відповідальність за це. Отже, для цього і робиться це. І обов'язково 268 КУпАП, це Кодекс України про адмінправопорушення, права особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Якщо ви хочете затримати людину за правопорушення, ви повинні довести, що таке правопорушення взагалі існує. Якщо ми кажемо за порушення військового обліку, то це обов'язково повідомлення від ТЦК по 259 КУпАП. Воно має бути підтвердження, якісь первинні докази цього, це, наприклад, вручена повістка, так, там розписка про її отримання власноручно тощо. Тобто це такі базові моменти, які 100% потрібно знати, тому що це стосується будь-яких випадків. Ну, наприклад, навіть вас там звинувачують в тому, що ви, наприклад, приїхали на червоне світло світлофору. В такому випадку мають бути докази, відео, докази тощо. Тобто Верховний суд чітко підкреслює, що поки суб'єкт владних повноважень не зможе довести те, що має все ж таки право застосувати до вас превенцію, він не може застосовувати превенцію. Тобто в даному випадку ви маєте повне право просто нічого не давати, не відповідати на питання, а лише вимагати якісь докази на підтвердження тих слів, на які вони посилаються, так, на ті обставини. І якщо таких підтверджень немає, якихось доказів точно не надають, то ви можете просто поставити питання, чи затримані ви чи ні. Якщо ні, ви можете просто їхати. Так, ну тобто, ні, я не затриманий, тоді я їду. Якщо відповідь на те, що ні, ви не можете поїхати, тоді знову питання, я затриманий? Ні. Тоді я їду. Окей. І залишаєте місце. Тобто до моменту, поки вам не скажуть, так би мовити, під запис, так, тому що ви знову ж таки, ви можете і маєте все фіксувати на відеокамеру. Це не заборонено законом, так, є обмеження, наприклад, блокпост, на блокпосту неможливо фіксувати, здійснювати відеозйомку, це заборонено прямо. Але ось такий момент, коли ви намагаються застосувати превентивні заходи, ви маєте повне право фіксувати весь процес, і це буде основним доказом по справі потім, якщо буде або оскарження неправомірних дій, або, наприклад, там буде складено якийсь протокол, який буде направлено в суд, або буде винесена якась постанова, ви її будете оскаржувати в судовому порядку. Це буде доказом того, що є порушення, так? Тобто не ознайомились з матеріалом справи, не надали можливість звернутися за правничою допомогою. Так, взагалі є такі основоположні статті 62-63 Конституції, які говорять про те, що мають бути чіткі докази, і тобто не можна припускати, що людина щось порушила, мають бути докази поза розумним сумнівом. Тобто ви бачите ці докази, і фактично ви розумієте, що так, особа причетна. І 63 говорить про те, що особа взагалі не може не свідчити проти себе, проти своїх близьких родичів, взагалі просто сісти, мовчати і вимагати адвоката, і все. І в такому випадку не можуть відмовити. А якщо постанови виносяться всупереч так, вимозі надати правничу допомогу і викликати адвоката, то такі постанови скасовуються в судовому порядку дуже часто, тому що суди в даному випадку незмінна практика, так? Тобто кожна особа має право на захист. Ось ці моменти потрібно розуміти. І ось нещодавно навіть Верховний суд в справі вказував на те, що в будь-якому випадку є належний юридичний спосіб захисту своїх прав. Тобто, яка б ситуація не була, все одно можливо захистити свої права, але не потрібно робити невірних рішень, так? Тобто надавати документи безпідставно, якось там відповідати на якісь питання, які можуть бути провокативні, так? Зазвичай не вимагати допомоги так, юридичної або правничої, так, тобто тут є трішки різниця адвокат чи юрист, так, тобто обов'язково звертатись, щоб хоч базово вам допомогли. А ось з цього питання у мене є для вас пропозиція. В мене є письмовий гайд щодо спілкування з поліцією ТЦК, які є підстави для зупинки, більш детально розгорнуто Розказується про кожну окрему підставу, які потрібні документи, посилання на нормативні акти, на практику Верховного суду. На 49 сторінках письмовий текст. Вже на момент запису цього відео майже 100 людей придбали цей гайд і залишилися довольні, і залишали відгуки, які є в моєму інстаграмі. Посилання під цим відео буде також на ці відгуки і на мій інстаграм. Ось, і фактично ви можете його придбати, читати, запам'ятати інформацію, яка там є. Те, що я вам розповів в цьому відео, вона дуже стисла, тобто це такі дуже базові моменти, а там розказується набагато-набагато більше. 15 розділів про затримки по 259 на впізнання особи на 3 години, законне, незаконне затримання, всі підстави розглядаються, які документи, що є належними документами на підтвердження тих обставин тощо. Тобто також говориться там про документи, які має пред'являти поліція, ТЦК тощо. Тобто всі ці моменти розглядаються дуже доступно, дуже розгорнуто і завжди поряд з вами. Отже, якщо вам цікаво придбати цей гайд, ви можете за посиланням під цим відео передивитись, як він виглядає, там є скріншоти, є інформація, яка в ньому міститься, є відгуки людей, які його вже придбали. І ви можете написати мені в Телеграм, і ми з вами обговоримо всі деталі, і ви зможете отримати в цьому Телеграмі. Так, я вам направляю PDF-файл в цьому гайді після сплати. Отже, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте за посиланням і пишіть мені, щоб ви могли більше знати про свої права. Але якщо зробити такий висновок цього відео, він був, цей весь монолог, присвячений тому, щоб люди чітко знали, які є все ж таки підстави для зупинки транспортного засобу, підстави для перевірки документів, розібрати деякі міфи, які можуть все ж таки бути, так, і з якими, можливо, часто можна стикнутись. І для того, щоб розуміти все ж таки, що означають ті чи інші моменти. Так? Тобто не той випадок, коли працівник, так, суб'єкт владних повноважень, говорить про те, що в нього є достатньо підстав, і все. Так, ну, я теж можу сказати, що в мене є якісь там достатні підстави, але ж це не говорить про те, що це правда. Тобто будь-які слова потрібно підтверджувати документами. І обов'язково фіксувати дії, фіксувати незаконні дії. Навіть на іспиті на юрфаці є такі питання, чи можна, чи заборонено фіксувати незаконні дії працівників поліції. Так, це реальне питання з тестів. Отже, На цьому все. Якщо у вас залишаються питання щодо зупинок на вулиці, щодо перевірки документів, щодо зупинення транспортного засобу, ви їх обов'язково залишайте в коментарях під цим відео, я буду відповідати на ці запитання. І, можливо, ваше запитання або ваша тема зумовить нове відео, більш цікаве, так, можливо, ваше питання буде дуже об'ємне, і я зроблю окреме відео. Отже, сподіваюся, що вам було корисно. Перевіряйте вподобайку, дзвіночок, підписку і знайте і захищайте свої права.